І так, послухайте кілька історій. Один мій сусід по палаті вирішив, що він кіборг-убійця, і спробував собі відсмоктати через дренаж рідину, котра перестала наповнюватися в пакеті. Я йому на що й сказав, що я не спорю, ти машина, звичайно, але дренаж краще до рота не брати. До речі, як вам моя зміна іміджу? Або лайк, або дизлайк, щоб я розумів. А ще був дідусь, який загортав сюрпризики в простирадла і ніс їх санітаркам під двері. На що санітарки розповідали, коли він вже поїхав, що він так робив неодноразово, і вони вже звикли до такого, <laughs> тому що він там частий гість. От такий от цікавий дід. І наостанок факт. Я боюся уколів в п'яту точку. Думаю, що цей страх явно прийшов після того, коли мені лікарі часто заливали воду в вихлопну, скажімо так. Тому у Дениса тепер плюс одна фобія. Якщо розумієте, про що я, то ставте плюс у коментарях. Моя печінка вже бачила таке, що їй явно був потрібен цей стендап. Тож тримайте почуття гумору в будь-яких ситуаціях, це допомагає. Ставте лайк, підписуйтесь та діліться цим відео.